Тоже адвокат може звернутися до вас з позовом.
Да, хотел обратить ваше внимание, уважаемый представитель гражданского ответчика. Адвокат не является публичным лицом, в отличие от суда и секретаря. Если это видео будет выложено где-либо в открытых источниках информации, будьте готовы к иску. Не имеете права без моего согласия меня снимать. Я возражаю против моей съемки. Правильно? Предупреждаю вас.
Щоб ви поняли, я мене знімайте, будь ласка.
Тем более, это же не господин Руденко снимает, а вы снимаете.
А тим більше ви виставляєте в YouTube, ви виставляєте в інтернеті, а там люди фігурують. Ви ж можете нарватися на позов. Дивіться, дивіться. Так що суд вас попередив, а ми не забороняємо вам. Знімайте, будь ласка. Значить, дивіться, учасники процесу. До суду поступив рапорт, ми надавали доручення, правильно, да? Останній раз ми надавали доручення Криворізькому міському відділу поліції встановити фактичне місце проживання Руденка Анатолія Петровича. Значить, нам надали такий документ. Такий документ. Рапорт. Саксаганський районний суд направляє копію постанови про судове доручення Петра Руденка. Ага. Рапорт. Дійсним доповідаю, що 12 лютого 2016 року, а ми направили коли 10 лютого, за вихідним номером 181 мені на розгляд надійшла постанова. Це старший інспектор КВП ГУНП КВ Баженко докладає начальнику Криворізькому відділу поліції, міському відділу поліції, лютому городу, що надійшла постанова Саксаганського суду щодо встановлення фактичного мешкання обвинуваченого Руденка, обвинуваченого Руденка зареєстрованого в місті Кривому Розі, вулиці Костюра 70, але згідно наших рапортів співробітниками поліції за останнім місцем не мешкає. 15 лютого 2016 року мною по мобільному телефону 098 874 61 35 було проведено бесіду з громадянином Руденка АП, в якій останній категорично відмовився називати своє фактичне місце мешкання та повідомив, що без наданого йому права на захист він в Саксаганському суді не з'явиться. Проведеним захист своє фактичне місце мешкання Руденко не надалось можливо. Прошу вказівку рапорту. І уже нам начальник відділу поліції направив оцей документ.